Бити треба. Ружинський. Все, на цьому час вичерпано у першому таймі. Отож підсумок стартової половини три один на користь Агромата два.
Стартувала друга половина у протистоянні Агромата два та Assistant Group два, даруйте, три один, звісно ж, рахунок після першого тайму. Перевага білих складає два м'ячі. І це дуже солідно. Зараз ще один гол. Уже на початку другого тайму знову розіграш стандарту. Свій другий гол в такому стилі команда забиває. Рогозянський оформлює дубль. У нього загалом два плюс один за системою гол плюс пас, а асистує йому Олександр Волинець. Отже, двадцять перша хвилина. Ситуація для Assistant Group е, стає зовсім катастрофічною. По такій спеці знайти в собі сили, знайти в собі сили, щоб хоча б відібрати м'яч у суперника, запресингувати його. Ну, це насправді дуже важко. Прекрасно розуміємо, за яких умов погодніх відбувається цей матч. І команда, яка поступається в три м'ячі, тепер повинна активніше лізти уперед, витрачати все більше сил, нагнітати темп. А як по такій спеці нагнітати темп? Тим паче Агромат два ще наприкінці першого тайму ми бачили, як команда Олександра Волинця може просто тримати м'яч із залученням п'ятого польового. Олександр Глушковський йде на чужу половину поля і просто розігрують зайво, просто тримають м'яч і вбивають час. Представники Агромата два навіть без будь-якого загострення. Просто щоб заспокоїти гру. Усім відомо, допоки ти володієш м'ячем, тобі точно не заб'ють. Ось саме таке правило намагаються використовувати представники Агромата, але потрібно щось із цим усім робити. Assistant Group. Так, пропустили швидкий м'яч. Номінальні гості вже на другій хвилині. Денис Штогрін забив після асисту Антона Рогозянського. На дванадцятій вдалося відігратися асистентам. Їм теж, до речі, допоміг стандарт. Роль стандартів по такій спеці зростає
А, ну хотя ту ж мы игру.
більш ніж суттєво, оскільки концентрацію зберігати дуже важко на стандартах. На стандартах суперника. Тому, звісно ж, це стає дуже вагомою зброєю для кожної з команд. Після розіграшу кутового Козлюк замкнув простріл Анатолія Міненка на дванадцятій хвилині, але ще до завершення першого тайму асистенти пропустили двічі. Чернишин забив після асисту Штогріна. Далі класно по лівому флангу промчався Рогозянський і надпотужно пробив.
З лівої у ближню дев'ятку. І уже на старті другого тайму черговий стандарт і знову гол. Волинець прострілює з кута поля, а Рогозянський оформлює дубль у цьому матчі. чотири один. Знову ж таки, за такого характеру перевага доволі суттєва. Але ще вдосталь часу залишається в Assistant Group. Удар виконує Грабовенко. Цей удар приймає на себе гравець Агромата. Ще раз нагадаю, що сьогодні у дивізіоні Бронз нас очікує ще одна топова вивіска двох претендентів на медалі. Депс проти Вінсета. А зараз, до речі, один гол Assistant Group відігрує. Забиває Ковальчук після прострілу Грабовенка. На двадцять четвертій хвилині рахунок стає чотири два. Порушення правил з боку Assistant Group. Перший фол в другому таймі. Цей гол, звісно ж, додає деякого оптимізму, але Агромат заробляє право на перспективний стандарт. Отож, Штогрін та Рогозянський біля м'яча. Скидка на Штогріна, той з лівої пробиває. Можливо, скидка не надто зручна була від Антона Рогозянського. І у підсумку удар було заблоковано. Отож, щодо Депс та Вінсета, то ці команди зійдуться у завершальному матчі недільного ігрового дня тут, на першому полі, за розкладом о вісімнадцятій тридцять повинен розпочатися цей матч. Ну а щодо наступних баталій, за якими ми будемо стежити, у нас наступний поєдинок, на жаль, не відбудеться. Тут мали би зіграти команди Ліги Сілвер, Соборна Тім та еф ка Сейнтс, але, на жаль, через проблеми зі збором святі повідомили, що не приїдуть. І в підсумку Соборній було зафіксовано, було присуджено, так буде правильніше сказати, технічну перемогу у цьому матчі. Що цікаво, друга команда святих, яка виступає у лізі Урбан Б, буквально кілька хвилин тому на другому полі Завершила свій поєдинок проти Аптех Тім. Тому Saints United зібралися. А перша команда еф ка Saints, яка виступає у Лізі Сілвер на матч проти лідера, проти Соборної, зібратися не змогла. Ось така двояка ситуація. Але не будемо тут нічого фантазувати. Прекрасно розуміємо, що за погодні умови, з чим, з якою спекою доводиться боротися усім командам, які приблизно у цей період часу проводять свої поєдинки саме нинішнього вікенду. Власне, наступного матчу у нас не буде, тобто по завершенню цієї дуелі у нас буде пауза тривалістю приблизно п'ятдесят хвилин.
А, хорошо.
Після чого ми все ж таки повернемося до програми туру у Лізі Сілвер. О Ті Пі та Skyfall розпочнуть свій поєдинок тут, на першому полі, орієнтовно о шістнадцятій тридцять п'ять.
Сейчас тринадцать ноль два. Осталось. Да ебать, блядь. Ты соседям еще позавязываешь шнурки.
Зараз Assistant Group уже змушені більш активно йти у пресинг на чужу половину поля. Зараз можливість для атаки три в два. Ружинський. Ружинський пробиває, Глушковський парирує. Відбивається Агромат та ще й свою контратаку має можливість організувати, але Штогрін не лізе вперед. Штогрін вирішує просто притримати м'яч, зіграти через партнерів, не витрачати зайві сили по такій спеці. Сьогодні збір значно кращий в асистентів. Це може зіграти вирішальну роль на останніх хвилинах. Зараз, до речі, небезпечна атака. Здановський пробиває після скидки Рогозянського, хоча сам Антон міг пробивати і вже оформлювати хет-трик. Удар Здановського було заблоковано. Зараз асистенти відбиваються і переходять у контратаку. Козлюк в ближній кут, Глушковський на корнер переводить. Але свій стандарт не вдалося конвертувати у якийсь небезпечний момент гравцям Assistant Group. Так, Агромат два попереду. І у випадку перемоги у цьому матчі зараз Волинець міг забивати, але Фечак рятує після виходу віч-навіч з боку суперника. Якщо Агромат два перемагає сьогодні, команда набирає шістнадцять очок після дев'яти зіграних матчів. Підіймається в турнірній таблиці в режимі онлайн на четверту позицію. При цьому за втраченими очками Агромат нічим не поступатиметься Атлетіко, який сьогодні переграв Модус Ікс і завдяки цьому піднявся на другу позицію у команди Олександра Кульші дев'ятнадцять очок після десяти зіграних матчів. Ну а зараз ще один м'яч забиває Агромат.
Отож, Штогрін, саме він оформлює дубль у цьому матчі. І за системою гол плюс пас він наздоганяє Антона Рогозянського. У них по два плюс один у цьому матчі. Знову плюс три на користь Агромата. Знову ось така солідна перевага. І, звісно ж, після цього забитого м'яча розмови про підйом на четверту сходинку в таблиці, підйом Агромата два, усі ці розмови стають ще більш доречними. Так, шістнадцять очок після дев'яти матчів у випадку перемоги матимуть футболісти Агромата, і дев'ятнадцять очок, але після десяти поєдинків має Атлетіко Київ після сьогоднішньої перемоги над Модус Ікс. Атлетіко, нагадаю, на другій позиції у режимі лайв. Знаходиться у дивізіоні бронз. Щодо асистентів, якщо команда програє, то у неї залишиться тринадцять очок після десяти матчів. Асистенти перебуватимуть на восьмій сходинці в таблиці. І, звісно ж, ця поразка хрест не поставить на медальних амбіціях колективу, які з'явилися доволі таки несподівано після зовсім непереконливого старту сезону, м'яко кажучи, асистентам вклинитися у боротьбу за п'єдестал пошани. Але ось ці амбіції можуть збліднути досить серйозно, якщо сьогодні команда програє. До речі, Нарожний. Ось кому сьогодні відверто не щастить. Два супермоменти з приставкою ТОП були у Нарожного, особливо перший епізод, коли він мав можливість забивати в порожні ворота після передачі Волинця. Зараз теж розстрілював з близької відстані ворота суперника, але забити Нарожному поки що не вдається. Дев'ять хвилин залишається до завершення цієї зустрічі. Зараз ще один момент. Ружинський з порожніх воріт вибиває м'яч. Козлюк. Козлюк обходить суперника і розстрілює Глушковського. п'ять три. Козлюк оформлює дубль у цьому матчі після сольного проходу. Там ще й, ще й дуже і дуже невчасно підслизнувся і впав, здається, Здановський. Якщо я не помиляюся, саме він був останнім захисником перед Дмитром Козлюком. І саме після цього падіння практично безперешкодно пробивав із дуже вигідної позиції Козлюк. І таким чином скоротив відставання своєї команди до двох м'ячів. На тридцять другій хвилині забиває вдруге у цьому матчі Дмитро Козлюк, і надія відроджується. Зараз Агромат намагатиметься просто тримати м'яч, аби заспокоїти гру.
Змусити суперника нервувати, витрачати дорогоцінні сили по такій спеці. Все це ми бачили і наприкінці першого тайму. Зараз ось цей контроль із залученням п'ятого – це спроба не загострити ситуацію. Зараз помиляється Волинець. От хто-хто? А від Олександра Волинця ми не очікували. Від Волинця ми таких помилок не очікували, хоча Волинець там апелює, мовляв, перехопив м'яч гравець Assistant Group рукою. Але арбітри виписали жовту картку тільки для самого Волинця за ці активні апеляції. Це, до речі, друге попередження в нашому матчі. У першому таймі ще отримував жовту картку Балашов. Так, ми прекрасно розуміємо, що ось ці спроби задіяти Глушковського під час контролю м'яча на чужій половині поля – це не спроба загострити, це не спроба піти ва-банк.
Волынец желтый, видел? Волынец желтый, видел?
Це якраз інструмент захисту по такій грі, це дуже важливо. Економити сили, розподіляти сили правильно протягом усього ігрового часу. Саме це якраз і може стати рецептом успіху. За такої спеки Волинець! Волинець не прошиває Фетчака. М'яч так по-зрадницьки прокотився по лінії воріт, але все-таки у сітці не опинився. Після потужного удару Олександра Волинця.
Не трогай меня, блядь, так жарко.
Глушковський. Так, у нас, до речі, у другому таймі тільки один фол, і, <laughs> напевно, в мене особисто вже є пояснення, чому мало фолів. По-перше, у футболістів немає зайвих сил, аби витрачати їх, щоб просто йти в стик. І от буквально поруч із моєю коментаторською позицією, можливо, ви чули розмову між Коцепудом та Рогозянським, які протистояли один одному. Без м'яча були ці футболісти, і намагався щільно опікати суперника Коцепуд. Зараз, до речі, момент, і забиває шостий м'яч Агромат. Штогрін асистує, забиває Здановський, і знову білі попереду з різницею у три м'ячі. Перший гол у цій зустрічі забиває Олег Здановський. Щодо Дениса Штогріна, у нього два плюс два за системою гол плюс пас. А так от, стосовно того стику Рогозянського та Коцепуда, Коцепуд щільно опікав Рогозянського, а Рогозянський кинув в бік суперника доволі таки агресивно, мовляв, не чіпай мене, і так спекотно. Тому, напевно, футболісти навіть намагаються зайвих контактів уникати, оскільки й без того дуже-дуже спекотно. Тому звідси, напевно, така невелика кількість фолів. Три фоли на дві команди було у першому таймі, зараз тільки друге порушення правил.
По перерві. Це другий фол у пасиві саме асистентів. І штрафний на користь Агромата. В принципі, з менш ніж за п'ять хвилин до завершення ігрового часу перевага в три м'ячі – це дуже серйозно. Зараз ще буде кутовий на користь Агромата. Звісно, якщо білі заб'ють ще сьомий, то, в принципі, про інтригу у цьому матчі доведеться забути. Як доведеться забути і футболістам Assistant Group про свою чотириматчеву переможну серію, яка відродила для них надію на завоювання медалей у цьому сезоні. Черговий стандарт. Волинець у центр. Знову намагалися спіймати суперника на неуважності у захисті на стандарті білі. Але удар Чернишина в останню мить було заблоковано. Рогозянський залишає м'яч в межах поля. Чернишин. Штогрін. Зараз Рогозянський вже красиво намагався зіграти. Чернишин вже не пішов на дальню стійку, силу вже просто не вистачає.
Колбасу нарезают. Тогда, конечно.
Міненок.
Не, я, Димон, ты меня, а ты меня судил хоть раз? Бля, ну вот реально, ты кайфанешь, понял? Здесь у меня был момент, я, э, типа прокидываю, пробивать, понял? Чудак на опережение первый вытыкивает мяч, и я бью носком, получается, в него. Ну и так, да, понял, пальцы болят, что не то хуйня. Это, понял? И, и понял, какая движуха? Ставят свободный туда, там, блядь, этот, Стас орёт, что штрафной на мне, а я, а я лежу, блядь, понял, оно болит, я говорю пацанам, что ну, на мне не может быть фола, потому что я удар.
Стандарт тим часом для Assistant Group уже й Фечак іде в атаку, пробиває Ковальчук. Так, якщо асистенти ще сподіваються врятуватися, то подібні моменти потрібно реалізовувати. Три голи відіграти приблизно за дві з половиною хвилини до завершення другого тайму. В принципі, реально, особливо проти втомленого суперника. Але інше питання, чи в самих асистентів ще залишаються сили. Свідерок. Глушковський на місці. Свідерок. Грабовенко на Ружинського. І ще один кутовий на користь Assistant Group.
Бери, бери наш м'яч, Вов. Вони не подадуть. Дім, Дім, іди.
Продовжує танути невпинно. Час до завершення цієї зустрічі. шість три, Агромат два впевнено веде у рахунку, але не полишають спроб відігратися представники Assistant Group.
Тох, іди вище. Тох, Діма, біжи!
Нарожний виконує роль стовпа, підключає Волинця. Волинець залишає на Здановського, той назад на Штогріна, і зараз будуть просто тримати м'яч футболісти у білому. Простріл, і тут блискуча гра у підкаті від Марка Курятника. До речі, вже незабаром розпочнеться остання хвилина чистого часу. І ось так стандарти біля чужих воріт на останніх хвилинах зустрічі. Це те, що потрібно команді Олександра Волинця, аби втримати потрібний результат. Закидання вперед. Передача у центр. Нарожний! Нарожний просто в ногу супернику в'їхав. Так, фол очевидний. На якусь мить випередив Нарожного у цій ситуації Ружинський. Звісно, хотів зіграти в м'яч дев'яносто дев'ятий номер, але так, це фол. Потрібно вибачитися, але я думаю, зайвих претензій на адресу Нарожного не потрібно висловлювати. Він хотів зіграти в м'яч. Так, вибачився Нарожний, він все прекрасно розуміє.